Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Краси такої не знайдеш ніколи. Краса, яка розквітла в Україні, тішається зерном родюче поле, і дзвінко чути співи солов'їні. Купається роса в зелених травах, калина запишалася в намисті, гуляє промінь сонця на отавах, і хвилі в ріках вітер гонить чисті. На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь у дружбі і в праці міцна та єдина. Хай буде щасливим наш вільний народ. Ми всі діти твої, Україно!